Лотик чоловічків бодіків Hanes. Іде таких по декілька комплектиків в упаковочці. Оці будуть 0,6 місяців, 12-18 місяців бодік. Чоловічки такі на 12-18, 0,6. В лотику буде дві упаковочки штанішок, лосінки такі, оці будуть лосіночки, такі штанці, теплесенькі. Упаковочка з капюшончиками, дуже зручно для дитинки, 6-12 місяців упаковочка. 12-18, три одинички. 12-18 для дівчинки. 0,6. 6-12. Такі будуть дві упаковочки ще запаковані. 12-18, 0,6. Голубенький такий комплектик, 6-12. І ось такі 0,6.